Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні довгоочікуване відео розпаковка моїх замовлень з мейкапу та онлайн-магазину Eva. Ці замовлення в мене вже, якщо чесно, довгенько стоять. Я ніяк не могла відзняти, тому що то не було часу, потім я захворіла і зовсім було не до зйомок взагалі. Я нічого <laughs> не робила, тільки лежала, можна сказати. Зараз більш-менш мені полегшало і вирішила відзняти, але це буде у форматі рук, тому що я не дуже ще досі гарно виглядаю. Вибачаюсь за подробиці, але доволі негарні вовки під носом через дуже такий інтенсивний нежить і інших таких наслідків вірусної моєї інфекції. Тому вже ж поки що в такому форматі. Тільки повністю в мене все налагодиться із здоров'ям і я <laughs> приведу себе до ладу, відразу відео будуть, як і раніше, вже з обличчям. Так, і тепер давайте подивимось мої замовлення, вони невеличкі. Так, і давайте почнемо з замовлення мейкап. Ціни я буду потім у відео тут вставляти, щоб не відволікатися. По-перше, я замовила собі ось такі вії пучкові. Це в нас бренд Avenir Cosmetics. Я раніше взагалі не купувала, не пробувала саме ось такі пучкові, постійно саме такі стрічкові користувала, а це вирішила спробувати, <clears throat> приловчитися і до таких. Все-таки з цими можна більш такий, можна сказати, повсякденний образ зробити, не такий навантажений, тому буду тестувати, як з ними буде. Також замовила ось такий лосьйон для тіла. Це Dr. Sante з аргановою олією, серія Natural Therapy. Я беру цю серію на затест, і це такий останній засіб, якого мені не вистачало. Відразу зараз буду його брати у використання. Так, і давайте подивимось. Так, білого кольору, доволі така консистенція, така прям кремова, дуже така ніжна.
Аромат дуже приємний. Такий арганово, знаєте, арганово-кремовий. Є така нотка, знаєте, прям от як креми саме пахнуть. Я думаю, ну, хто зрозумів, той зрозумів. Дуже приємний аромат. Так. І ще на мейкапі замовила ось такий, так, колпачок зліз. Ось такий пілінг. Це від бренду Sane. Це наш український бренд, доволі популярний. Я ще ніколи нічого з цього бренду не тестувала і вирішила спробувати пілінг для обличчя з гліколовою та молочною кислотою 5%. Ось такий об'ємчик. Дуже цікаво спробувати, побачимо, як воно буде в дії. Так, і ще мені в подаруночок поклали ось такий пробничок Sane. Це маска для обличчя, очищаюча та відбілююча маска з оксидом цинку та вітамінами ПП, В1, Е, А, В7. Ось така. Так, будемо тестувати. Так, з мейкапа це все. Ну, як я казала, невеликі замовлення. Так, і тепер давайте подивимось з Eva. По-перше, був там якийсь розпродаж, і я взяла ось такий крем для рук. Це Farm Stay із оливками. Ось такий доволі великий об'єм, 100 мл. Farmstay особливо так не тестувала, тому стало цікаво, особливо за ту ціну. Я не розумію, чому там така ціна, бо терміни до 27-го року можна користуватися. Не розумію, чому так знизили ціну. Ну, цікаво буде протестувати. І також там була дуже гарна ціна на ось таку мініатюрку. Йшла вона ось так в пакетику. Це крем для обличчя. Так, зараз. Ось так виглядає. Об'єм, так, де у нас тут об'єм 8 мл. Крем для обличчя Derma Rich Solution. Це бренд Kodi. Дуже цікаво. Це такий доволі популярний бренд, але більше, я б сказала, для тих, хто робить нігті. А саме догляд, я так не сильно чула про їх догляд, і прям стало дуже цікаво спробувати, що це такий за крем. Так, і тепер декоративка.
По-перше, взяла ось таку помаду від Ln Pro. Це матова помада. Я ще не пробувала таку. Відтінок 104, Vintage Rose. Так, і ось так виглядає. Ну, почекайте. А, я думала на магніті. Ні. Так, ось такий відтіночок. Давайте посвочимо. Угу. Ось так виглядає. Доволі цікавий такий відтінок, думаю, що мені сподобається. І дуже так комфортно наноситься і виглядає, так, виглядає матово, але начебто комфортно. Ну, буду тестувати, побачимо, як буде саме на губах відчуватися. Так, і в Eva акція на бренд LCF 2 дорівнює 4. Це що означає? Це замовляєте ви 4 засоби, але два засоби з найменшою ціною йдуть в подарунок. І що я замовила? По-перше, це ось таку помаду Love Moments серія. Це рідка матова. Я дуже давно на неї дивилася, думала, чи брати, чи не брати, бо помад начебто багато. Але ну, вже ж дуже давно я на неї дивилась, дуже давно її якось хотіла і вирішила, ну, все-таки спробую. Тому давайте подивимось. Це відтінок 10. Так. Вибачаю, що трохи так розмовляю в нос і таке дихання, тому що, ну, розумієте, ще все-таки хворію. Так, ось такий відтінок. Ну, прям гарний. Дуже мені подобається, люблю такі відтінки. Такий, я б сказала, шоколадний такий. Угу. Думаю, що сподобається, думаю, що буде комфортно. Ну, все потрібно тестувати. Далі, другий засіб – це ось такий глітер для макіяжу. Це у відтінку третьому сірий. Я взагалі люблю ось такі різні глітері, рідкі тіні. Тому, ну, це не новинка, він уже давно в бренду LCF, але, знаєте, в мене все ніяк руки не доходили його спробувати, а тут вирішила, чому ні. Так, О, як гарно! Прям дуже подобається, ви подивіться. Такий прям металік. Ой, яка краса. Прям перше враження, ну дуже прям приємне. Побачимо, як буде в макіяжах, як буде триматися. Але ну це прям дуже гарно. Так, потім ще взяла ось такий гель прозорий для брів. Це також Love Moments. Ну, звичайний гель, гель як гель. Тут особливо нічого сводчити. Це потрібно тестувати, дивитись, як буде фіксувати брови, наскільки довго фіксація буде триматися. На перший погляд, доволі таке цікаве пакування з рожевою такою щіточкою. Зараз побачимо щіточка яка ось така. Доволі, я думаю, повинна бути зручна щіточка, вона така доволі компактна, недовга. Ну, будемо дивитись, будемо тестувати. Так, і останнє це олівчик. Олівчик для очей кольоровий, це, я так розумію, гелевий, в жовтому відтіночку. Чому в жовтому? Тому що в мене в колекції один жовтий від Color Intense. І він уже в мене майже закінчився. Там залишилось, ну, зовсім трохи. І він зараз у мене в косметичці. Скоріш за все, я його ось де закінчу. Тому відразу вже взяла собі ще, щоб в мене був жовтий в колекції, бо макіяжі я люблю робити якісь такі акцентні, і знаю, що жовтий мені потрібен. Так, ну, на перше враження, то він такий, знаєте, я б сказала, не дуже прям гелевий, як я звикла. Він якийсь сухуватий, як по мені. Якщо порівнювати навіть з цим самим Color Intense. Ну, побачимо, як буде. Можливо, він ще трохи розмалюється. Побачимо. Отже, ось таке замовлення невеличке. Пишіть, що ви з цього тестували, що вам подобається, що не подобається. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми, як Сподіваюсь, все буде гаразд. Побачимось вже в відео, де я розкажу про антифаворити 2024 року, тому що я про фаворити розповіла, і ще потрібно про антифаворити розповісти. Тому наступне відео, якщо все гаразд, то буде саме таке. Кому цікаво, то підписуйтесь, ставте, звичайно, вподобайку на це відео. Дивіться, у мене дуже багато відео на каналі, можете передивлюватись, у мене все по плейлистам. Я люблю, щоб все було, знаєте, посортовано, тому у мене багато плейлистів, переходите і там знаходите, що вам саме цікаво. Ну, а, звичайно, в описі під відео залишу посилання на ці продукти, назви їхні, залишу посилання на Instagram на свій, залишу посилання на Telegram-канал, я нещодавно створила, і там взагалі все просто мега життєво. Я там постійно щось викладаю з життя. Перші там спочатку показую якісь свої покупки, тому кому цікаво, також переходьте, підписуйтесь. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро. Всім дякую за підтримку, за те, що дивитесь. До наступних зустрічей. Всім па-па!